Віталію, тож як ви оцінюєте Будапештську загадку і чому зустрічі Трампа з Путіним не відбулося?
Ну, по-перше, я не вважаю, що тут є щось загадкове. Я вважаю, що Трамп діє абсолютно логічно весь час свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Його задача – припинити вогонь на фронті між Росією і Україною. Він про це говорив, мені здається, з першого дня. І, до речі, якщо пам'ятаєте, він говорив, що якщо Україна не буде бажати миру, він відмовить їй у допомозі, а якщо Росія не буде бажати миру, він буде тиснути на Росію і озброїть Україну. Це так теза теж висловлювалася. І, до речі, ще до цього дуже далеко, тому що такого озброєння України, яке б дозволило Україні сподіватися на закінчення війни в осяжному майбутньому, я, чесно кажучи, не бачу. Але Трамп упродовж кількох місяців поспіль переконував Путіна у необхідності перемир'я. Припинення вогню, якщо так подумати, з подальшою мирною перемовиною. У той час, як Путін казав, що спочатку треба добитися миру, тобто, як вони кажуть в Москві, зліквідувати першопричини конфлікту, а потім вже припиняти вогонь. Трамп пішов на зустріч в Анкоріджі, тому що, очевидно, Стів Віткофф після свого перебування в Москві переконав його в тому, що Путін готовий до такої домовленості. Після Анкоріджа, як відомо, ми, Трамп став наполягати на тому, щоб швидко було досягнуто миру. По суті, перейшов на позиції Путіна. Так, треба швидко домовитися про мир і припинити вогонь в рамках цього мирного процесу. Тобто, по суті, Трамп залишився на своїй позиції, просто вважав, що Путін дав йому на Алясці сигнал, що якщо буде швидко підписаний мирний договір, то і вогонь припиниться. Всього цього не відбулося. Як ви бачили, мирні перемовини, які немов би мали розпочатися після Аляски, взагалі навіть і не розпочалися реально як процес. І Трамп почав тиснути на Путіна словами. Почав говорити про можливість того, що він виділить томагавки, і почав говорити про те, що він буде запроваджувати якісь нові заходи впливу на Росію. Путін йому зателефонував. Зателефонував. І Трамп розцінив цей дзвінок як те, що Путін, зрештою, готовий прийняти його ідею про необхідність зупинки там, де знаходяться росіяни і українці. Я вам просто цитую самого Трампа після зустрічі з Володимиром Зеленським. Мають зупинитися і розійтися по домівках, а там далі все вирішиться. Далі, тобто, та ж сама ідея, ви зупиняєтесь і потім домовляєтесь. Але Трамп вже навчений гірким досвідом своєї попередньої зовнішньополітичної поразки на Алясці, яку всі розцінили як поразку, що Трампа дуже не задовольняє, він весь час е, жаліється, що як це так, чому мій успіх називають фіаско.
Він вирішив, що цю його зустріч потрібно підготувати. І дав вже доручення не Стіву Віткоффу, якщо ви помічаєте, він взагалі не згадується тепер у цьому контексті, а державному секретареві Сполучених Штатів Марко Рубіо, щоб Рубіо підготував цю зустріч так, щоб на ній були якісь документи, якісь рішення, які Трамп з Путіним може підписати, а може Трамп підпише аналогічну домовленість із Зеленським про припинення вогню. Про припинення вогню. Буде миротворцем. Рубіо зателефонував Лаврову, чи Лавров Рубіо, не має вже значення, хто там кому в цій ситуації зателефонував. І під час їхньої телефонної розмови виявилося, що Росія ані на йоту не відійшла від своїх позицій. Що вони досі вважають, що без скасування першопричин конфлікту ніякого припинення вогню не буде. А першопричина конфлікту реальна для Москви – це саме існування української держави. Так що, якщо це прочитати на нормальною політичною мовою, поки буде існувати Україна, буде війна. І, до речі, Трамп це сказав. Це знову таки, це не мої вигадки, щоб я тут сидів і нагнітав. Трамп сказав, я завжди думав, що Путін хоче всю Україну. Ну це навіть Трамп знає, і українці мають це усвідомлювати. Поки існує українська держава, яка не може опиратися Путіну, буде війна і ще сто сорок п'ять разів війна. Єдина можливість Україні вижити – це відбитися від Росії в той термін, який ще буде продовжуватися ця війна. І в тилу, і на фронті. Це така реальність, іншої реальності ніколи не було, немає і не буде. Так от, після того, як Рубіо і Лавров ні про що не домовилися, і Рубіо побачив, що Путін не змінив свою позицію, і що він телефонував Трампу тільки щоб утримати Трампа від томагавків і від е, санкцій проти Росії, в цій ситуації Трамп зрозумів, що ніякого Будапешту не може бути. Скасували як зустріч Рубіо і Лаврова для підготовки подальшої зустрічі, так і зустріч Трампа і Путіна. Її не відклали, її скасували цю зустріч, тому що в ній немає ніякого сенсу, оскільки немає ніяких причин думати про припинення вогню. Трамп після цього перейшов вже до того, що він вважає дієвим тиском. Він перейшов до того, щоб накласти санкції на російські нафтові компанії Роснефть і Лукойл. І це дуже для Путіна болісно. Не тільки тому, що це буде певні проблеми для російської економіки, для російського бюджету. Я думаю, що до цих проблем Росія поки що може адаптуватися, це все одно не дуже приємно для них. В осяжній перспективі вони втратять багато грошей, потрібних їм для війни. Але і інший момент, що Трамп, навіть не надаючи Україні томагавки, зняв з себе відповідальність за український удар далекобійними ракетами, не американськими, по російській території. Сказав, що українці мають зробити.
Віталію, а чому так відбулося? Чому взагалі випарувалася тема томагавків? Зустрічі не відбулося, Путін не поступився, але томагавки Україні надані не були. Перед тим, як ми почуємо відповідь Віталія Портникова, давайте послухаємо звернення президента України Володимира Зеленського до лідерів Є С на саміті у Брюсселі двадцять третього — двадцять четвертого жовтня. Слухаємо пряму мову.
Support everything that Helps Ukraine get such capabilities because it really makes a different difference for Russia.
Закликаю вас підтримати все, що допомагає Україні отримати такі спроможності, тому що це справді, справді має значення для Росії.
And these long-range weapons are not only in the United States, some European countries also have them, including Tomahawks.
І ця далекобійна зброя не лише у Сполучених Штатів, деякі європейські країни також її мають, включно з томагавками.
We are already talking, talking to the countries that can help.
Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти.
And just look at how uh, nervous, by the way, Putin became when this topic came up.
Просто подивіться, яким, до речі, знервованим став Путін, коли ця тема з'явилася.
He understands that long-range weapons can truly change the course of the war.
Він розуміє, що далекобійна зброя може справді змінити хід війни.
When, when we talk about frozen Russia.
Ну, Путін і справді погрожує, і чули ми його заяву напередодні у відповіді російським журналістам про те, що в випадку надання томагавків Україні відповідь Росії буде приголомшливою. Тож, чому томагавки не поїхали до Києва і все ж таки, що далі по далекобійці для України? Ми пам'ятаємо, що ряд експертів і в інтерв'ю SLAWA_T V, і зрештою Віталій Портников теж говорив про те, що томагавки – це ключ до виділення далекобійної зброї Україні з боку Європи. Чи можна стверджувати, що тепер це питання загалом опиняється на паузі на невизначений час?
От це хороше питання, до речі, Марія. Я, в принципі, вважаю, що томагавки ніхто всерйоз не збирався давати. Це була ідея Володимира Зеленського, і американці її не спростовували, саме для тому, що вони вважали, що це буде ефективний тиск на Путіна. Що сама погроза томагавками, тому що ми не знаємо, наскільки реально томагавки могли б змінити хід війни, це залежить від кількості, від кількості установок по запуску цих ракет тощо, що сама погроза томагавками може примусити Путіна до припинення вогню. Як бачимо, це не спрацювало. Погроза томагавками спонукала Путіна просто далі заливати мед вуха Трампа. І більше нічого. Але про зупинення російсько-української війни президент Росії не задумується навіть на шістдесят секунд. Тепер виникає питання, що робити далі. Я вже почав говорити, що мені здається, що те, що Трамп зняв з себе відповідальність за українські удари по Росії, теж є важливим моментом. Ну чому? Раніше всі ці удари далекобійними ракетами, навіть ракетами Storm Shadow, в яких є американський компонент, потрібно було узгоджувати з Пентагоном. Наскільки я розумію, зараз, можливо, Збройним силам України не потрібно буде узгоджувати з західними союзниками цілі для е, своїх ударів. Інше питання, чи будуть американці надавати відповідну розвідувальну інформацію для ударів по території Російської Федерації, це вже наступний етап е, цієї дискусії. Але ситуація в будь-якому разі просувається. Щодо того, наскільки для європейських країн питання виділення Україні далекобійної зброї у зв'язку з томагавками буде відкладено кудись на майбутнє, чи навпаки європейці будуть вважати, що вони мають компенсувати рішення Трампа не надавати томагавки власним постачанням. Ми це зараз побачимо. Зрештою, такі ракети, як Storm Shadow та інші, надавалися Україні без всяких американських ракет. І, можливо, деякі європейські країни будуть вирішувати, що вони можуть надати такі ракети. Я думаю, що головний момент у наданні ракет пов'язаний не з їхньою далекобійністю, якщо хочете, а з участю військових тих чи інших країн у механізмі їхнього запуску. Чи у можливості Москви звинуватити ті чи інші країни в тому, що їхні військові беруть участь у запуску далекобійної зброї по суверенній території Російської Федерації. Тобто ідея, що у Європа і Сполучені Штати не мають давати Путіну привід для початку прямого конфлікту з НАТО і таким чином підвести себе під страх ядерної війни, це залишається головним стримуючим мотивом у європейців. До речі, саме тому, скажімо, там британці давали Storm Shadow, а німці не дають Таурус, тому що прекрасно всі розуміють, навіть коли там росіяни кажуть, що це британці запускають, всі прекрасно розуміють, що Збройні сили України мають можливості запустити ракети Storm Shadow без британської участі. А от щодо ракет Таурус, росіяни завжди можуть стверджувати, що це німецька участь у запуску. Тому Трамп сказав, що для того, щоб запускати томагавки, треба вчитися півроку. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, знову-таки, я не військовий експерт, але якщо є певний термін для оволодіння цією технікою, і всі у військових колах погоджуються з цим терміном, то якщо томагавк буде запущений до цього терміну, скажімо, по території Російської Федерації, росіяни можуть мати прекрасну можливість звинуватити американців і відповісти адекватно. Ну, типу, по якомусь американському воєнному об'єкту в Європі. І американці цього бояться, і Путін торгує цим страхом. Ви ж бачили, що він зробив насправді для того, щоб ще більше нажахати американців. Були планові ядерні навчання, навчання стратегічних ядерних сил, якими Путін керував онлайн, але у тісній взаємодії з міністром оборони Російської Федерації Андрієм Білоусовим, начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генералом армії Валерієм Герасимовим. Але сутністю цих навчань був запуск балістичної міжконтинентальної ракети «Ярс» з полігону у Плесецьку на полігон на Камчатці. І це означає, в принципі, що, по-перше, ракета впала в безпосередній близькості до території Сполучених Штатів. По-друге, ця ракета є потенційним носієм ядерної зброї. По-третє, росіяни кажуть, я не, не, не збираюся казати, що це правда, але вони стверджують, що цю ракету зараз не може збити жодна з існуючих систем протиповітряної оборони, і оснащена ядерною зброєю вона може знищити невелике місто. Тобто досить така, я б сказав, ефективна зброя для того, щоб поставити крапку на існування, скажімо, Вашингтону.
Я знову таки вважаю, що це все може бути військовою міфологією. Ми бачили вже багато е, неймовірної зброї Росії, яка на повірку нічим не відрізнялася від тих арсеналів, які зараз мають на озброєнні російські військові. Ну, згадаємо хоча б історію з Орешником. Ми досі не розуміємо, що це, де це, може це модифікація вже існуючої зброї, але росіяни про цей Орешник весь час говорили, говорять, в Білорусі його вивозять. От зараз прийшов час Ярсу. Ну і, звичайно, така ситуація, вона паралізує дії американського політичного керівництва, скажімо, хоча б тому, що Трамп може очікувати е, реальної інформації від власних військових. Як це загрожує, що буде, якщо, якщо вона, вона буде запущена?
Але з іншого боку.
Так, будь ласка.
Але з іншого боку, якщо Захід не дає Україні далекобійну зброю, то Україна не б'є по воєнних об'єктах і інфраструктурі в глибині Росії. Росія продовжує атакувати Україну, знищувати її енергетичну інфраструктуру, передусім, вбивати мирних мешканців. І е, Європа мусить платити за енерговідновлення України колосальні кошти. Ми бачимо, що напередодні провалилася ідея передати Україні заморожені активи Р Ф у вигляді репараційного кредиту. Про це ми ще поговоримо. Але коштів таких, щоб щоразу відновлювати енергетичну інфраструктуру України, не по якій Путін б'є кожного дня, у європейців також немає. Тож, що робити і якою була, на вашу думку, мета візиту генсека НАТО Рютте до Вашингтону у, власне, міжчасті перемовин із російським диктатором вже вдруге? Ми пам'ятаємо, що Рютте так само після Аляски зустрічався з Трампом, і от зараз напередодні невдалого Будапешту. Про що вдалося домовитися генсеку НАТО, чи вдалося йому переконати президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у непохитній підтримці України?
Ну, я думаю, що коли генеральний секретар НАТО взагалі відлітав до Вашингтону, він міг вважати, що він має переконувати Дональда Трампа в тому, що зустріч в Будапешті має сенс тільки якщо вона закінчиться конкретним результатом. А поки він долетів до Вашингтону, Дональд Трамп і сам же ухвалив рішення про скасування цієї зустрічі. Зараз події дуже швидко відбуваються. От мені цікаво, якщо б там Марко Рютте вирішив би летіти до Вашингтона днем пізніше, він взагалі мав би туди летіти, чи він би залишитися в Європі, в Брюсселі? Це ж хороше питання. Тому що іноді, враховуючи ще й різницю в часі, події випереджають того, хто хоче їх прискорити. Це ми так живемо зараз. Але те, що Трамп оголосив про скасування зустрічі у Будапешті саме на зустрічі з генеральним секретарем НАТО, це вже дуже добре, тому що він таким чином показав пріоритети. І очевидно, що домовлятися про подальшу підтримку України потрібно в рамках також спільних дій євроатлантичної солідарності. Тут хороше питання ви задаєте. Що краще, платити гроші чи прирікати себе на війну? Якщо європейці будуть вважати, що вони краще будуть відновлювати енергетичну інфраструктуру України так, щоб дати українцям можливість вижити, але разом із цим не поставлять свої країни у небезпеку справжнього військового конфлікту з Російською Федерацією, то може краще платити гроші для них. Це теж абсолютно логічно. Давайте ми просто будемо платити багато грошей. Україна буде воювати стільки, скільки потрібно для того, щоб зупинити російську агресію. Але цей конфлікт не вирветься за рамки пострадянського простору і так і залишиться локальним конфліктом. Тому що якщо він стане європейським конфліктом, то і зупинити його буде взагалі вже неможливо. І буде зруйновано вже всю енергетичну інфраструктуру самої Європи. І Україні тоді вже тоді точно ніхто не допоможе, тому що не буде енергетичної інфраструктури, яка буде її підтримувати. І Україна просто зі своєю зруйнованою енергетикою е, не, не що вимерзне, збезлюдніє наступної зими, розумієте? От уявіть собі просто ситуацію. Наступна зима, не зима дві тисячі двадцять п'ятого року, а зима дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять сьомого року. Вже йде війна у Європі. У Європі немає ніяких спроможностей допомогти Україні, а Україна фактично позбавлена дев'яносто відсотків своїх енергетичних потужностей. Звичайно, переважна більшість населення України залишить цю територію, яка так і залишиться пам'ятником цієї війни. Тут будуть просто армії. Російська, українська армія будуть воювати, а е, простір, де не буде військових дій, буде простором порожнечі. Ну, або населення сконцентрується на якійсь невеличкій території, яка може бути енергетично спроможною, там, західних областей України. І, до речі, Путін якраз до цього і веде. Це ж дійсно реальна демографічна війна, в якій Росія налаштована на рішучу перемогу над Україною і над українським народом. І коли ми говоримо про удари про інфраструктуру, ми маємо порозуміти, що для Путіна важливо, що якнаймога більше людей, які вважають себе українцями, залишили територію, яку він вважає Росією. Українці можуть вважати себе українцями в Польщі, в Німеччині, поки там немає Росії, де ще, але на території, яку Путін вважає Росією, жодних українців бути не має. Тому плата за те, щоб бути українцем, не жити на території справжньої Росії. Від Ужгорода до Донецька жодного українця не має бути, мають бути тільки росіяни. От і все. А оскільки переважна більшість людей, які живуть в Україні, вважають себе за українців, вони мають переселятися, тому що в їхніх домівках не буде світла, тепла і води. Проста логіка окупанта, ще раз повторю. І я маю вам сказати, Марія, що цю демографічну війну з українським народом Росія веде не чотири роки, а чотириста. З моменту Переяславської ради.
Ну і в цьому контексті, в цьому контексті європейці повинні пам'ятати, що це дослідження про те, що для того, щоб захопити всю територію України, росіянам потрібно сто років, говорить про те, що це насправді не так вже й багато часу. Е, Власне, чотири відсотки вже використано, і ще трошки і росіяни з такими темпами опиняться просто на кордоні з Європою і підуть далі.
Їм не потрібно, знову-таки повторюю, за, за, загарбати територію за сто років, це ці прогноз, який може багатьох заспокоювати.
Це теж реальність.
Але якщо ставка йде не, не на військове загарбання території, а на викорення населення, то, то це може бути набагато швидше. В сучасному світі, де люди живуть в сучасних містах, де все залежить від проводів, від електростанцій, від подстанцій, від водогонів. Якщо це не працює, людей немає. Ну, економіки немає. Ви ж економічно це теж не підтримуєте. Люди ж не просто мають десь жити, щоб в них була вода. Люди ж мають десь працювати, щоб отримувати зарплатню і годувати свої сім'ї. Якщо нічого не працює, немає транспорту, немає е, бізнесу, нічого немає. Люди виїжджають там, де вони можуть працювати. І таким чином територія елементарно очищується від противника без всякої армії. Це те, чого мені здається, що ми цей етап пропустили. Тому що ми весь час дивимося на ситуацію як таку, що українське військо утримує росіян від подальшого просування. Ось це і є результат війни. Ні. Можна абсолютно спокійно стояти, нікуди особливо не просуватися і просто очищати територію від ворожого населення послідовними діями. Можна навіть план очистки території написати. Це так назване остаточне вирішення українського питання. Просто от таким чином.
Ну і у тих звітах, які, про які ви постійно згадуєте, які спецслужби розвідки європейських країн приносять лідерам цих країн, це все є і це має бути зрозуміло. Тож, яким станом на зараз, підсумовуючи цю частину, є ваш прогноз по виділенню Україні далекобійних можливостей найближчим часом?
Я не можу сказати вам про найближчий час, але я вважаю, що ескалація ситуації є неуникненною. Тому що Трамп може вважати, що тиском на Путіна він примусить його сісти за стіл для перемовин, а Путін, такого є, такою є взагалі його політична філософія, вважає, що на тиск він має відповідати тільки тиском, ще більшим. Ніколи в політичній біографії Путіна або в його внутрішньополітичних кроках, або в зовнішньополітичних кроках не було ситуації, коли він демонстрував готовність схилитися під тиском якоїсь іншої сторони. Навіть коли мова йшла про відставки його е, соратників з його найближчого оточення, було абсолютно очевидно, що їх треба відправити у відставку, але як тільки про це говорила в медіа і ставала публічною темою, він відразу цих людей залишав на посадах ще на пару років, тільки щоб показати, що він приймає тільки самостійні рішення. І якщо, якщо навіть зараз він схиляється до думки, що припинення вогню найкращий вихід з ситуації, в яку він сам себе загнав, для того, щоб показати, що це рішення самостійне, він провоює ще два-три роки.
Перед тим, як прийняти таку пропозицію. Або погодитися з такою пропозицією від наступного президента Сполучених Штатів, щоб не показати, що цей президент Сполучених Штатів своїм тиском спонукав його до такої дії. А це означає, що ескалація на фронтах російсько-української війни буде тільки з кожним тижнем, з кожним місяцем збільшуватися. Ескалація ударів по тилу, як з боку Росії по тилу українському, так і з боку України по тилу російському по військово-промислових об'єктах, по нафтопереробці, тощо буде тільки посилюватися з кожним новим місяцем цієї війни. І війна буде масштабуватися. Це теж абсолютно неуникненно. Ніякої можливості цю тенденцію зламати не існувало, ніколи і не існує. Так що ми можемо просто приймати цю ситуацію такою, якою вона є. Чи закінчиться це перемир'ям і припиненням вогню тимчасовим? Так, закінчиться. Коли? Можливо, я сподіваюся, що після до дві тисячі двадцять дев'ятого року може закінчитися. Якщо Путін не буде таким упертим і якщо Трамп буде наполегливим.
Не дуже оптимістичний прогноз.